Якщо так станеться, що е, водогін перейде у юрисдикцію міської ради, е, готова міськрада, ну, в даному випадку комунгосп, який створений, е, без е, втрат підхватити темп і е, щоб не, не було цього різкого спаду в обслуговуванні. Готуються матеріали якісь чи, чи як? На чому будете працювати, якщо ви, ви
Значить, значить, основні засоби для того, щоб обслуговувати водопровод, я маю в виду і екскаватор, і асенізаторна машина, летучка і так далі, це все в нас є.
труби, запорні такі, все.
А то, то все ми весь час купляємо за бюджет міської ради.
Все це без проблем.
Одне тільки не люди працюють, ну, ми не набрали ж людей, це ж ну.
Ну, зрозуміло. Тобто є, роз- є наміри, що ці люди, які працюють зараз, будуть працювати.
Да. А які працюють, та і будуть працювати, і все готово кончиться. Поміняється тільки керівництво. Я вам знаєте, що скажу. Більшість району, я ось, о, я ж можете ви перезвонити в Карюковку, і в Сосницю, в Городню і так далі. Куди хочете, в Борзну, кругом, де були створені такі приватизовані чи прихватизовані комунальні підприємства, їх або створили нове, або о, просто забрали старе назад. Там, ну, частково було, що не, е, акції не повністю були. Назад забрали у відання е, міської ради. Того, що не було толку ніякого. Рядом Карюковка, рядом Сосниця, рядом Борзна. Дзвоніть, їдьте, попитайте, вам розкажуть, як це було. Це до нас вони е, перейшли, тому що, ну, я вас об'ясняю, якщо воно підлягає сфері влияння депутатів, я не говорю вже за голову заступника, чи громади, як ми ось Сергій Миколаївич казав, давайте ми обсудимо, щоб громада керувала. Да, ми керуємося рішенням громади. В Домі культури збирались, ви всі були присутні, і люди голосували за це. Я виконую функції е, і те, що мені сказала громада. Тому що воно впливає. Я вам кажу, за тверді побутові відходи п'ятдесят дві гривні і, і дев'ятнадцять. Так? Не по барабану, що там туди писати. Чи не це, чи ні. І дев'ятнадцять. І в нас є рентабельність, і ми робимо. Але нема надприбутків. Та і все.
Можна.
Можна.
Розумієте, я трішки народився в тій країні, трішки застав ту, ту, ту країну, яка називалась Великий Радянський Союз. Я з великою повагою відношуся. Міський голова сидить, сидить ось заступник голови районної державної адміністрації, ті люди, які в ті часи були. Я трішки застав їх, я в комсомолі там був, вище не пішов. І мене тоді дивувала позиція таких людей, які брали із загальної маси якусь тільки те, що їх влаштовувало, і несли це людям. От нам усім розказали, ми в Радянському Союзі жили при комунізмі краще всіх. А казалося, що ну не так ми ж, але, але нам казали. І зараз от відбувається за цим столом, я сижу, ну вибачте, мені смішно. Люди розказують із загального, витягують те, що їх влаштовує, і розказують, ну якщо це влаштовує тут присутніх, і ми, ну, згодні з цим, ну, дивна ситуація.
Конкретно, Олександр Іванович, я нічого не можу понять.
Конкретно, конкретно.
Історія це така, це хороша річ, тільки
А,
Так, ну це, це,
розказати треба.
а, а не стоїть тут на громадській раді керувати, Федір Іванович?
це, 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 це трішки, так, да, це, це трішки, я, я застав, я був, я, я бачив, я знаю.
Я хочу
Тепер,
У нас голова є без вас.
послухати.
тепер, виступав міський голова, заявив, що колектив, що хоче, те творить з колективом, чи е, керівник. По документам п'ятдесят чи п'ятдесят два чоловіки, пише заступник губернатора тридцять чотири чоловіки. Федор Іванович, не те ви трішки читаєте. тридцять чотири робітники, робітники, я сам особисто розробляв, це і, і, ці, ці дані взяті з ліцензії на водопостачання і водовідведення. Я сам особисто цим документом займався. Таблиця тридцять чотири робітники, а загальна кількість працюючих сорок два чоловіки. Ви взяли факт, який вас влаштовує. Ідемо далі.
По розрахунках тридцять чотири должно бути.
Кількість, кількість, так, кількість, кількість колонок по місту. Сказали, що раніше було багато, зараз неізвісно, де ділися. По теперішнім документам ми розробляли ліцензію на водопостачання, водовідведення. Я сам особисто їздив у Київ, по НАЕР проходили втрати. Люди дивуються, як у вас при такій мережі, вибачте, в десять кілометрів, на десяти кілометрах шістдесят колонок. По нормативу на триста кілометрів тридцять водопровідних колонок. триста кілометрів тридцять колонок. У нас десять кілометрів шістдесят водорозбірних колонок. А одна колонка – це сумасшедші зразу втрати води, тому що там нема лічильника. Це обслуговування п'яте, десяте, ну тобто норматив в сотні разів перевищений. Ідемо, ідемо далі. Питання перемички сказалося, що міськрада построїла. Да, ура, міськрада построїла. Це питання по цій перемичці голова колективу десять років тому піднімав. Є відповідні документи, зверталися. Люди добрі, допоможіть. Давайте проект зробимо. Зробили проект, грошей не було, проект пропав. Давайте зробили по-новому, погодження пройдіть. Нема, не, не пройшли погодження, не пробили. Згідно договору, який заключений між міською радою, ми не вправі робити. Ми не вправі робити. Ми звертаємось, дайте можливість, ми не вправі. Ми зараз звертаємось до міського голови, дайте можливість дизель-генератор переобладнати. Три місяці тому написали, чи два місяці, Юхимич, коли.
Осінню писали.
Да. Ще, ще осени написали, дайте можливість, приїхав інженер по енергонагляду, у вас не відповідає К Н С нормативам другої категорії, потрібно, щоб був дизель-генератор. Написали листа, дайте дозвіл на, ми самі зробимо, ви нам дозвіл дайте. Відповіді нема, на сьогоднішній день підприємству загрожує штраф, скільки? дев'яносто тисяч гривень.
вісімдесят п'ять.
дев'яносто тисяч гривень. Так, ідемо далі. Втрати, було зазначено, що в нас надвеликі втрати, аж двадцять, затверджені на рівні двадцять вісім і два, на самому, на самому ділі за, за фактом минулого року двадцять два відсотки. Середньоукраїнські тридцять три. Це те, що вам не кажуть. Середні по Україні тридцять три відсотки, у нас всього лише двадцять два. Це те, що їм не вигідно, те вони вам не кажуть.
Я вибачаюсь, колись було шість.
Так, було... Коли, колись можна було, я, я мог надати дані, що в мене втрата один відсоток, але, але те колись то було давно, зараз усіх, усіх, усіх цікавить реальні цифри. Тепер було, піднімалось питання, колонка по вулиці Урицького колись була демонтована. п'ятнадцять років тому люди по вулиці Урицького вирішили провести водогін. Людям було сказано, люди добрі, зробіть документацію і положіть його по вулиці. Ні, нас не влаштовує. Вони його провели, вибачте, в себе по дворам. Вони підключилися до колишньої колонки двадцять років, не, не, не два і не п'ять, двадцять років тому прийшли наші хлопці, які на той момент робили. Ви собі можете уявити, хто робив. Дійсно забили, забили там заглушку туди дерев'яну, вони себе по дворам його провели. Тепер, як тільки що весни в них там якась аварія виникає, колодязя на, на під'єднанні не зробили. Як тільки якась ситуація виникає, ми вимушені півміста відключити. Ми раз відключили, два відключили, люди добрі, да зробіть ви хоч колодязь, щоб вас відключити можна було, коли у вас водогін в такому стані. Ні, не будемо, не хочемо, нас це не цікавить. Ми раз за свої кошти зробили, два за свої кошти зробили. Приходять третій раз, у нас порвало, зробіть, пожалуйста. Ми їм виставили, люди добрі, ми вам раз робили аварію, два робили аварію. Безкоштовно, ось вам сім тисяч, будь ласка, оплатите, зробимо третій раз. Ні, ми так робити не будемо. Добро, вихідний день. Дзвонять, ми зробили, включіть воду, місто сидить, півміста сидить без води. Зробіть, ми зробили, приїдьте, включіть. Виїжджаємо з людиною, включаємо воду, через п'ять хвилин дзвонять, нас топить. Заводимо машину, виїжджаємо, відкачуємо воду, зробили, зробили. Так ми вам допомогти? Ні, не треба, ми самі обійдемось. Все, я Федору Івановичу дзвоню прямо з машини. Федор Іванович, люди зробили, але вода біжить. Федор Іванович, я приїду. Так було, Федор Іванович? Так було.
Я перед тим приїжджав. Це моя обов'язаність їздити і дивитися, що де робиться по місту.
Так ми, я розумію, ми відказалися, ми відказалися? Ні, ми не відказалися. Так, тепер було питання про те, що ми створимо підприємство і на тендерній основі будемо надавати послуги. Так, про тендер, давайте подивимось, возять сміття зараз міськрада. Тендер проводився, Федор Іванович? Ми документи налаштували. Тендер проводився. По якому праву зараз ка пе «Менакомунгосп» Вози сміття, тендер проводився?
Олександр Іванович, тендерна закупівля проводиться, якщо послуги надаються швидко.
Не на закупівлю, тендер на надання послуг проводився.
Тендер на надання послуг проводиться, якщо сума перевищує свыше ста тисяч.
Оце саме буде з міським водогоном. Ніхто ніякого тендера, ніхто ніякого тендера проводить не, ніхто ніякого тендера проводити не збиратиметься.
Якщо сума менше ста тисяч, тендер не проводиться. Це закон про державні закупівлі.
Ні, ну там більше ж буде сума на воді.
Ну, мабуть,
А вона ж мільйони принесе.
У березні місяці прошлого року ми зверталися з листом про те, щоб нас визначили виконавцем послуг по вивозу твердих побутових відходів.
мабуть.
Від вас прийшла відповідь, що це буде визначатися на підставі конкурсу.
На тендерній ціну. А, конкурс.
Уже більше року ніякого конкурсу, нічого нема. Ми винуждені мусоровоз поставили, ми вже об'явили на його продаж.
Те, ну, піде, Федор Іванович, я, я ще одне питання скажу.
Ну ви в Дії сім років до цього не возили цього сміття.
Було, було
Возили ми сміття.
Не возили. По цій ціні ти б не возив ніколи сміття.
звинувачення,
Що ви зараз берете?
було, було звинувачення в тому, що ми не додивилися станцію знезалізнення. У мене зараз, у мене в папці лежить п'ятнадцять писем, листів. п'ятнадцять листів з моменту першої аварії, як тільки сталася перша аварія, аварія в березні дві тисячі десятого року.
Десятку.
Тільки сталася перша аварія, ми подивилися і сказали, хлопці, воно робити не буде. На слідуючий день я приходжу, пишемо листа міському голові, Менську Р Д А і виконавцю К П, чи тому ЗАТу «Концерн Природа». п'ятнадцять листів написано, люди добрі, зробіть що-небудь, халтуру люди роблять.
Тоді ж Кадушка був.
Все, тиша і спокій. З моменту першої аварії є всі листи, є документальне підтвердження, все є. Так, так, ми ж контролю не проводили. Ми більше того, ми виконували свій, як субпідрядні, ми виконували свої роботи на цьому об'єкті. Ми там построїли три шахтних колодязі, поставили всі задвижки, переложили всі труби. Роботу зробили за три неділі. Михайло Дмитрович, колишній міський голова, прийшов і каже, цих людей треба зняти сюди кореспондента, щоб кореспондент приїхав. За двадцять днів по коліна в грязі, це був грудень дві тисячі дев'ятого року, люди зробили об'єм робот, який треба робити за три місяці. Його зробили за двадцять днів. Жодних зауважень немає. Це те, що зробили безпосередньо ми, за те, що нас наняли. Оце такі питання.
Хорошо.
Олександр Іванович, ну ви ж бачили, що, що ж робити, якщо вже такі ємкостя. Що ви, ви, ви ж бачили, що вони абсолютно не є ж ці станції знезалізнення, сварічна ємкость ставиться, ну не така для води. Ви бачили, для чого було оце питання, обв'язку там робили, чи які там роботи робили?
Та нічого ми цього не... Ми до башні не касалися.
Добавку.
Ви ж як спеціалісти, а кого, кого сьогодні можна обвинити? Кадушка теж він скаже, я не спеціаліст, я не знав, я не бачив.
Ну так як не знав, не бачив, як листи писалися.
Хто, хто, хто в цьому плані?
Листи писалися.
Володимир Ілліч, по-перше, нас до технагляду не допустили.
Технагляд уже...
Ми не проводили технагляд.
Я не, я не говорю, що ви так, я не говорю, що технагляд.
Ми, ми контролювали саме, саме А Ц Б.
Технагляд я знаю, хто робив.
Саме А Ц Б. У проєкті толщина металу не закладена, якщо ви пам'ятаєте. І коли ми побачили проблеми, ми не мовчали, ми писали письма в усі інстанції, в тому числі на адміністрацію.
У проєкті не закладено.
А що не було реакції, це ж не наша, не наша вина.
Але адміністрація і міська рада і пальцем не пошевернули нічого зробити.
А міськрада замовником як-небудь.
Ну, ну от так воно ж і виходить, що гроші державні визначені, виновних немає.
Ну, тепер вона тако подала на суд, але ж бачиш уже ж. При тому, як я роблю, от ви тут мене обсуждаєте, судите, як ви знаєте, вже щось на голову зійшло в бібліотеці сидим, що, як ото в Глібово каже, суддею був ведмідь, вовки були під сутки, судили бідного вола, воно не цілі сутки. Ну, в результаті одні роги осталися. Щось робить міська рада, і старається робити, і подали на суд, і по каналізаційній, і по станції знезалізнення.
Така по станції знезалізнення кримінальна справа порушена чи ні?
Чи не точно? Порушено.
Порушено.
Там сто тридцять тисяч приписок.
Так, а, Олександр Іванович,
Приписок, вже станція прийнята, але ж зараз...
якщо, якщо а вас е,
Ніхто, ніхто її не приймав.
Як не прийняла, вона прийнята вже.
допитували як, як свідка?
Хто її приймав, Федор Іванович?
Олександр Іванович, вас як свідка допитували по кримінальній справі?
Ну, не знаю.
Да.
І надавали ви ці листи, які, які ви попередні були?
Все в них є.
І до цього часу винних не знайшли чи що?
Да. Так там більше того, там не, не, не в самих ємкостях, там питання розкрутили далі, ми з Юхимовичем порилися в кошторисах, там, там приписки ще є.
Там, там розпочинаючи від того, як елемент вони фільтруючи загружали, там на чотириста тисяч, це що, якої помині немає.
Якого там в помині нема.
Ми їм надали наші думки, всю інформацію, але воно ж стоїть на місці.
Усе, да.
Дякую. Я пропоную далі по темі.
Ссилалися, ссилалися, ссилалися наші колеги, які по іншим районам.
Вони просто приписали ще п'ятнадцять чоловік. Приписали, понимаешь? При расчетах тарифів.
Майже щодня дзвонять головні інженери, ви що маєте, я не маю права.
Це третя частина, тридцять процентів людей приписали.
Головний інженер, майстер, спілкуюся з людьми, там, тому муфточку треба, тому то, тому сьо, тому консультацію, то, то собі щось треба, дзвонимо. Е, і питання таке, там, де є частник, частник ще якось крутиться. Там, де комунальне підприємство, люди криком кричать. Каже, в мене тариф, я посчитав, він більший, ніж у вас. Уже він, уже він більший, ніж у мене. Але питання в іншому. Я його не можу про, про, проштовхнути, я, мене, мені не, мене б'ють по рукам, я не можу його прийняти. Це до того, що начебто так, комунальне підприємство і тариф, але цей тариф у них ще залишився той, той, трьох-чотирьохрічної давності. Ви розумієте, як зараз кожен місяць росте заробітна плата і все інше. От люди перераховують, і комунальні підприємства перераховують, але їм не дають можливості, оце якраз є той вплив влади, який і хочуть зробити, щоб і в нас у Мені був. Так він буде. Сміття возять дешево, але як возять? Питання? Так буде і з водою. Вода буде дешева, але хай залишиться великий знак питання.
Я, я ще раз вам відповідаю, що якби возив ЗАТ Менський комунальник, йому взагалі не платили за вивоз сміття, ви б його не возили. А тут якось возиться.
У вас є тариф? Є ж тариф у підприємства?
Розумієте?
Я пару слов, бо і знов це питання, піднімається питання, Федорович Іванович знову говорить про те, що от ми приписали там кількість людей і так далі. Значить, вже сказано про те, що тридцять чотири робітники – це люди, які безпосередньо працюють на виробленні послуг водопостачання та водовідведення. У нас працює сорок вісім працівників. Сюди не включений абонентська служба, не включений.